Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України, захисникам і захисницям Батьківщини! Слава героїчному українському народу, який наближає перемогу! Слава усім працівникам нашої школи, учням, батькам, усьому нашому дружньому колективу! Ось і завершився 2022-2023 навчальний рік. Він був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив у воєнний період і вимагав від нас не тільки надати здобувачам освіти хороші знання, але й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше – їхнє життя та здоров'я. Стільки було переживань, турбот, вимог, але завдяки вам, мої дорогі учні, батьки, колеги, усі працівники нашого закладу, ми подолали перешкоди, зуміли якісно організувати освітній процес і сьогодні святкуємо день останнього дзвоника. Щиро дякую усім за підтримку, віру, наполегливість, відповідальність до роботи, до навчання. Бажаю дітям гарного та безпечного відпочинку, набратися сил перед початком нового етапу навчання. Для вас, випускники, цей дзвоник насправді є останнім. Залишаються позаду ваші шкільні роки, найбільш безтурботна та щаслива пора життя. Бажаю кожному з вас впевненості у собі, успіхів, здійснення мрій та планів, щасти вам у всьому, щедрої долі, вірних друзів. Висловлюю вдячність педагогам і батькам. Ви вкладаєте у своїх вихованців і душу, і серце, і знання.
Своєю любов'ю та невтомною працею допомагаєте їм пізнавати світ, прищеплювати моральні та життєві цінності. Вітаю всіх із закінченням навчального року. Бажаю стійкості, миру та мирного неба. Бережіть себе.
Школа — велика дитяча країна, в ній відкривається цікавий наш світ. Тут пізнає себе кожна дитина, відправляється звідси в політ.
Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними гарне свято — день останнього дзвінка.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчителі любі.
Останній дзвінок підсумує напружений навчальний рік. Вітаємо з подією чудовою усіх, хто зветься випускник.
В шкільній оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів. Але у нас сьогодні незвичайне свято, ми проводжаємо своїх випускників.
Дорогі випускники, вітаю вас із закінченням школи. Як же швидко пролетіли ці 10 років. Від душі бажаю залишити в своєму серці яскраві, веселі, радісні спогади зі шкільного життя, взяти з собою рішучість, добру надію у нову життєву дорогу. Тепер вам потрібно більше проявляти відповідальності в багатьох ситуаціях і прагнути, щоб все сталося якнайкраще. Бажаю удачі в нових починаннях, підтримки найрідніших людей, щасливого життя, в якому переважатиме мир, спокій, стабільність і впевненість у завтрашньому дні. В добрий путь, мої любі діти!
Дорогі випускники, прийміть щирі вітання з закінченням школи. Вже позаду довгий шлях до знань, а попереду перші кроки у доросле життя. Нехай вони будуть сміливими, успішними та легкими. Здоров'я вам, діти, бадьорості душі та любові серця.
Нехай ваша юність буде самою прекрасною і чудовою порою. У цей день бажаю вам попутного вітру удачі, райдужних надій та сонячного настрою.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають.